Христос рождається! Шановний пане голово, улюблені браті і сестри, поздравляю всіх вас із радісним, світлим днем, днем народження Спасителя нашого Господа Ісуса Христа. Святом всіх поздоровляю! Святкуючи сьогодні цю велику подію в нашому християнському житті, ми в першу чергу усвідомлюємо, що є день, є мить, в яку я повинен бути біля вертепу. Не тому, що я повинний бути, а тому, що я люблю і хочу бути, тому і повинний бути. Шануючи сьогоднішнє свято, ми в першу чергу шануємо самих себе. Бо шануючи це свято, ми шануємо основоположника нашої православної віри, Господа Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, щоб відкрити нам євангельське вчення, як прожити це земне життя і як наслідувати Царство Небесне. Тому свято це не просто подія, це свято радості, це свято натхнення, це свято великої перспективи, бо відкривається для нас майбутнє. Волхви, ідучи за зіркою, прийшли, де народився Спаситель. Нам сьогодні належить іти не лише за зіркою нашої віри, а за зіркою нашої великої держави Україна. Це означає велика віра в перспективу нашої держави. Це велика віра в перемогу нашої держави. Це велика віра в наше щасливе майбутнє тут, на землі, на нашій батьківщині, Україні, яку ми з вами любимо, шануємо і де проживаємо. Багато хто покинув нашу землю з тих чи інших причин. Але поповина ваша закопана тут, і вас завжди буде манити, тягнути сюди. Не треба її відривати, бо помрете духовно, помрете і швидко тілесно. По-різному життя буде розпоряджатися. Ми в різних місцях будемо.
І неважливо, де ти є, важливо, ким ти залишаєшся. А залишатись потрібно християнином, залишатись треба українцем, який любить свою мову, який любить свою землю і турбується про неї незалежно, де він є. Але в першу чергу особлива відповідальність на тих, які тут живуть, які тут продовжують жити і будуть жити, це ми з вами. І тому давайте, щоб сьогоднішнє свято нагадало нам, наш вертеп – це наша Волинь. Наш вертеп – це наше місто Луцьк. А ми з вами, як ті звіздарі, принесли дари до немовлятка Спасителя. Що ми сьогодні можемо принести йому? Велику віру, велику любов, чисту душу. Ось що ми з чим повинні прийти. І з радістю. Всміхніться, бо вас фотографують. Тому колядуйте сьогодні на великі ваші українські груді цю радісну коляду, щоб вона звеселяла в першу чергу вас, а потім цей імпульс різдвяної радості, цей відгук різдвяної радості хай лине до тих, хто знаходиться сьогодні за межами Волині, хто захищає нашу Україну. І ця радість додасть їм сили і наснаги залишатися живим. Сьогодні не треба вмирати за Україну. Не треба. Сьогодні треба перемогти москаля і вижити заради України. І продовжити жити, а не просто померти. Вижити в складних умовах, в окопах, на передовій, тилу, будь-де, вижити. Попри всі спокуси, попри всі труднощі, ми маємо пережити, вижити, витримати з великою вірою на Бога. Бог нас не покинув. Ще і ще раз вам наголошую, двадцять четвертого і двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року нам Бог показав, що Він нас не покинув. Волинян в першу чергу і всю Україну. Давайте берегти оцей дар свободи, давайте берегти ось цей великий дар любові Божої до нас, берегти і приумножуватися. Бо програє і переможений той, який програв у себе в душі, всередині. І виграє завжди той, який в душі своїй виграв.
Будуть любити того, який вміє любити, який може любити. Будемо любити свою Волинь, любити свою Україну, любити ближнього. І, звичайно, в сьогоднішній день, підійшовши до ясел, просіть все, що хочете, але в першу чергу просіть великою любов'ю в вашій, вашій душі і в вашому серці, і мудрості на правильні вчинки, які ви маєте вчиняти по життю. Я сьогодні радо вітаю голову обласної ради Григорія Вікторовича Недопада, Григорія Олександровича, який поряд. Наша волинська влада з нами тут, нікуди ніхто не втік. Тут є час на передовій, але є час, коли вони на своїх посадах виконують ті обов'язки, які їм визначено нашим чинним українським законодавством. Але сьогодні чинне українське законодавство говорить для всіх одинаково. Ранком на молитві, після обідва на службу Україні. Бог і Україна. Григорій Вікторович, вам слово.
Христос рождається. Я сьогодні прокинувся, як і більшість з вас, від тривоги, а не від будильника, як звик, що шість десять кожного ранку він дзвонить. Ви знаєте, я задумався, що війна не тільки на сході, на сході, не тільки з ворогом України, вічним ворогом України, Російською Федерацією, а й війна за дати. Бо саме двадцять п'яте грудня і сьоме січня для нас це теж є війна. Я дякую, Владика, що ви вже давно почали, як кажуть, прищеплювати любов до Різдва саме двадцять п'ятого грудня, яке споконвічно святкувалося православною Україною, але сто років тому відбулися ці зміни на тоді совєтському рівні, і нас перестали, ми перестали святкувати, нас примусили святкувати якраз сьомого січня. Але починаючи, якщо я не помиляюсь, з сімнадцятого чи з вісімнадцятого року, потроху, потроху дійшли до того, що все-таки на державному рівні проголошено, що Різдво двадцять п'яте січня. Ми вже перемогли тоді. Я переконаний, що перемога буде за нами не тільки на фронтах, а й в духовному житті. І ворог має зникнути, як і та навала, та страшна Росія, яка не дає нам спокійно жити і розвиватися багато тисячоліть. Божої ласки! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Христос ся рождає!
Дякую. Григорій Вікторович зачепив цікаву тему, я вам дуже попроще скажу, простіше скажу. Різдво святкується двадцять п'ятого грудня, а Рождество сьомого січня. Визначайтеся. З Україною святкуємо двадцять п'ятого, а з тим, що ла-ла-ла сьомого, визначайтеся. У нас буде сто відсотків все на Волині хорошо, тому що я мав можливість стояти на запричасному стиху в, в Захристі, стояв між двома Григоріями. Григорій Вікторович, Григорій Олександрович. А ви знаєте, повір'я каже, якщо станеш між двома, загадуй бажання. Повірте, так хорошо загадав, збудеться сто відсотків. Я вже провіряв. Тому це мусить бути, збутися так, що не ви-, кажуть, випадково хтось прийшов. Кожна випадковість неусвідомлена закономірність. Нічого випадкового в нашому житті не буває. Тому навіть сьогодні те, що ми з вами в храмі, те, що ми на Волині, те, що у нас присутні наші керівники, два Григорії, це теж не випадково. Але я думаю, що ми продовжимо і завершимо наше богослужіння колядою, після якої я вас відпущу добре пообідати. Сьогодні дозволяється все. Але в першу чергу зобов'язання: всміхайтеся, радійте, радістю проганяйте смуток, зневіру, депресію, всякі інші глупості, які диявол нам навіює.